Вже понад три роки українці щодня доводять – волонтерство – це не лише про великі фонди, а й про маленькі добрі справи. На тлі повномасштабної війни навіть діти знаходять способи підтримати наших захисників. Наприклад, тернопільські школярі.
Купляйте, не соромтесь, це по акції, на всі гроші на З С У.
На столі солодощі, снеки, желе, які діти разом з батьками готують самотужки. Усе це продають п'ятеро школярів на вулицях Тернополя. Головна мета – зібрати якомога більше коштів для наших бійців.
Ми продаємо там речі, щоб заробити на З С У та волонтерство. Ми це робимо ще з прошлого літа та також будемо продовжувати кожне, кожне літо, напевно.
Ми так подумали, що було би гарно, це було ще минулого літа, що було би добре почати щось продавати, заробляти на Збройні сили. І отак ми об'єдналися в таку міні-команду. Звичайно, у нас було ще діти, але вони поїхали за кордон деякі, і тепер нас трошки менше, але ну, все, все одно ми збираємося духом і продаємо.
Минулого літа їм вдалося зібрати і передати на потреби армії близько п'яти-шести тисяч гривень. Фінансову частину довіряють дорослим.
Даємо е, готівку батькам, і вони ті самі гроші передають е, е, ну, з карточки, там, Стерненку, або купують якісь речі, там, шкарпетки, вологі серветки чи їжу.
Ми збираємо всі виручені кошти і перераховуємо на благодійні фонди. От зараз діти хочуть передати Стерненку на дрони. Треба, щоб всі об'єдналися, треба, щоб і діти, і дорослі, і ми своїм прикладом показуємо, постійно донатимо.
Діти розповідають, байдужих майже не буває. Люди підходять, купують, дякують, часто залишають більше, ніж просять, а хтось просто віддає гроші без покупок, аби підтримати юних волонтерів.
Доволі активно люди приходять. І ми вирішили доєднатися до команди, ну, бо я брат і Ринти, і вони вже це всі почали, а ну і просто вирішив доєднатися до чого.
Військові нас захищають, і ми захотіли їх підтримати.
Збирати кошти планують і далі, протягом усього літа. Їхній приклад – це просте нагадування – допомагати може кожен, незалежно від віку.